Так, так, так. Так, ага, скачати і встановити. Так, а що це тут треба зробити дивне таке? Ем, ну, ну добре, значить, натискаємо далі. Так. Так, значить, натискаю ОК і. Ей, ей, що це відбувається? Чому все дрижить? А, а, що це відбувається? Так, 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 так. Е, здається, перестала трястись. А, а що сталося з поселенням? Я щось не зрозумів. А чому наше поселення в творчому світі? Ой, тьфу, в пласкому світі. Капець, треба ж до когось звернутися. Хм, до кого можна звернутися? Точно, треба звернутися до Ендера, він знає, що робити.
Капець, ух, тримаюся за стіну, здається, витримав. Капець якийсь. Це капець. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер. І сьогодні, друзі, сталося якась дивина. В нашому поселенні, друзі, я не знаю, чи був землетрус, чи ще щось. Я зовсім нічого не розумію, друзі. Ех, ну добре, я взагалі збирався, друзі, йти на роботу селянським фермером. Так що зараз ми цим і займемося, друзі. Треба, друзі, зібрати урожай.
Ендер, Ендер!
А, що? Хтось мене кликав? Ем, ну добре, мабуть, здалось.
Ендер, Ендер!
Да капець, друзі, я через те, що хтось мене кликав, взагалі перепутав. Та взагалі хто там мене кликав?
Ендер, це я, твій сусід.
Справді, сусід, секундочку, почекай, дай тільки засаджу грядку, друзі, це капець. Мене сусід кличе непонятно навіщо. Ем, Ну, добре, давайте підійдемо, не знаю. Так, секундочку. Це сюди, а це сюди готово. Підійдемо до сусіда. Ось він, друзі, стоїть.
Ендер, Ендер, нічого не дивує.
Ем, ну, а що повинно ди? Секундочку. Щось, щось, на, наче не так в нашому поселенні. Дай чекай, подумаю.
Так, ми в пласкому світі.
Стій! Що? Де ми?
В пласкому світі.
Я щось не зрозумів. А що це ми тут забули?
Ну, Ну, я винуватий.
Е, я щось приколу не зрозумів. Хто винуватий, що винуватий? Я взагалі нічого не розумію. Давай по порядку.
Я натиснув ОК, і все почало різко трястись. Так трястись, що у мене аж комп'ютер ледь зі стола не впав. Ну і потім я, ну, коротше, все перестало трястись, і потім я дивлюсь в вікно, і щось дивне, так як ти думаєш, що ж сталося? І розумію, що ми в пласкому світі.
Де, селян, щось, щось, щось ти стовідсотково зробив не так.
Ну, я сам не знаю, що я зробив не так. Я скачав файл з сайту Darknet.
Звідки?
З сайту Darknet.
А нічого те, що треба було скачувати з сайту Mojang, адже Майнкрафт, він створений на сайті Mojang.
Е, ну, а яка різниця?
Велика Mojang — це офіціальний Майнкрафт, а якийсь твій Darknet — це не зрозуміло що.
Е, ну, зрозуміло, ходімо до комп'ютера, подивишся, що там коїться.
Ну що, селян, ходімо.
Ендер, Ендер, стій!
Що сталося таке?
Я не піду, можеш тільки ти піти, адже мені страшно, а вдруг ще щось наклацаю.
Ем, ну... Ну, добре, так, друзі, ходімо до його комп'ютера і подивимось, що він там натворив. Так, сідаємо за крісло і подивимось. Так, ага, ага, і справді, друзі, невідомий файл, сайт Darknet. Щось незрозуміло. Ось, друзі, бачите? Ось усі файли його комп'ютера, ось. Ось, друзі, файли комп'ютера, ось тут написано Darknet, і треба його, може, видалити, я не знаю, так, видалити, ні, не видаляється. Я щось приколу не зрозумів, друзі. Не видаляється! Це що за комп'ютер такий? Не видаляється, друзі, воно не видаляється. Може його так зробити, я не знаю. Ні, друзі, не поняв. Після того, що я зробив, він почав, перестав відповідати, друзі. Так, а я щось не зрозумів. Він перестав відповідати, друзі. Взагалі, ну-ка, секундочку. Ні, він не працює, бо все почалось трястись. Я, капець! Так, друзі, здається, трястись перестало. Ну, може, ще раз спробуємо видалити. Видалити.
Ендер, іди сюди!
Та що там знову таки сталося? Йду. Е, і- іду. А це взагалі звідки взялось?
А я не знаю, я в комп'ютері не лазив, ти тут що наробив?
Так я так-то нічого не зробив, крім того, що я зламав цей комп, видалив файли якісь і ще щось зробив.
Що ти зробив з моїм комп'ютером?
Ну, зламав його трішечки, а що?
Капець, мені не стільки той комп'ютер треба, що ж буде з нашим поселенням?
Та пострибай, пострибай. А якщо спробувати позвонити з твого комп'ютера?
Хм, а це ідея, куди можна позвонити?
Адміну Майнкрафта.
Хм, а це цікаво, ну-ка йди спробуй, адже мені навіть страшно торкатись цього комп'ютера.
Ти думаєш, мені не страшно? Дивись, що він наробив з нашим поселенням. Ти думаєш, я буду щось робити?
Ну, будь ласка.
Ех, ну добре, все одно хто буде щось робити, крім мене. Так.
Друзі, трошечки страшно. Ну, але що сказати, будемо клацати, друзі. Так, значить, де тут контакти? Ага, заходимо в контакти. Адмін, я знаю його номер, друзі. Оп, оп і оп. Дзвонити. І нема мережі. Понятно, друзі. Те, що ми в плоскому світі, це зовсім, друзі, блокує мережу. Угу. Понятно, понятненько, друзі. Зрозуміло. Не бери трубки, у нас нема мережі в цьому плоскому світі.
Ай, капець, я не знаю, що робити.
Хоча б почекай, у мене ж є мій телефон. Хоча ні, у мене в комп'ютері стоїть спеціальний роутер, який в будь-яких місцях має мережу.
Ну то давай дзвони, що ти стоїш?
Так, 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 друзі, я збігаю до свого комп'ютера. Головне, що у мене комп'ютер нормальний, не те, що у селяна, друзі, он що робить. Ну а я, друзі, зайду в себе в контакти, я в себе знову комп'ютер, так що я зроблю це швидко і. І. Ідуть гудки, ідуть, друзі.
Алло, адмін Майнкрафту.
О, адмін, слава Богу, йди до нас в поселення, поселення номер тринадцять.
Ендер, що вже сталося знову?
У нас в поселенні, ну, коротше кажучи, й- ми навіть не знаємо, де ми. Ми в пласкому світі, і ще у нас тут купа бедроку.
Е, а як це взагалі сталося? Довго пояснювати. Вибач, Ендер, але я не зможу прилетіти. Зараз все зробиться само.
Так, ну що ж, здається, не дрожить. Ну що ж, друзі, і. Ну нарешті ми не в плоскому світі. Ура, друзі, ура! Ну що ж, друзі, сьогодні тільки чого не було в нашому поселенні. Я взагалі в шоці. А от, друзі, з селяном треба щось робити і, мабуть, друзі, заборонити йому лазити по всяким сайтам. Ну що ж, з вами був я, Ендер. Не забувайте ставити мені вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!